Вас вітає Renault Winner Оболонь. І сьогодні у нас на огляді автомобіль Renault Koleos. Це флагман в лінійці Renault, автомобіль D-класу, D S U V. На сьогоднішній день компанія Renault представляє в Україні дві комплектації. Це комплектація Zen і комплектація Intense. І якраз сьогодні у нас на огляді комплектація Zen. Що входить в комплектацію Zen? Це обов'язково Full лед фари, легкосплавні диски ер вісімнадцять з всесезонними шинами, передній і задній парктронік, датчики сліпих зон в зеркалах, хромовані елементи кузову та багато іншого. А саме карта-ключ вільні руки, повний електропакет, дзеркала з електроприводом та обігрівом з функцією автоскладання. Базова комплектація цього автомобіля пропонує вам підігрів передніх сидінь, обігрів заднього скла, обігрів лобового скла. Автомобіль облаштований всіма видами безпеки. Це шість подушок безпеки, це все можливі системи А Б С, І С Пі, антибукс, допомога при старті на підйомі та багато іншого. Навіть в базовій комплектації автомобіль вже оснащений двозонним клімат-контролем, датчиками дощу і світла, мультимедійною системою EasyLink, вісім динаміків, підтримка Android Auto, Apple CarPlay і, звичайно, Bluetooth. Для комфортних подорожей ви можете використати круїз-контроль або обмежувач швидкості, електричне стоянкове гальмо, камеру заднього огляду. А для тих, хто любить зберігати речі в машині, є великий бардачок, відділ з підстаканниками та захолоджуванням та багатофункціональний підлокітник. А ті, хто люблять подорожувати на далеку відстань, цей автомобіль створений спеціально для вас. При зрості метр вісімдесят три, як мінімум, у вас залишається дуже багато місця. У вас є шикарний підлокітник з підстаканниками, дефлектори для клімат-контролю. Ви можете підзарядити свій телефон, а щоб розслабитись, ви можете просто опустити спинку. А тепер давайте розглянемо багажне відділення. До речі, воно в нього п'ятсот п'ять літрів. Що входить в комплектацію багажного відділення? Полиця. Додатково, як аксесуар, ви можете придбати килимок. Звичайно, його привілегія – це повноцінна запаска. Оригінальний дорожній набір від компанії Renault, а саме вогнегасник, аптечка, знак аварійної остановки, трос, перчатки та аварійна жилетка. А якщо скласти спинки заднього ряду сидінь, то ви отримуєте тисячу сімсот сімдесят сім літрів. І головне, це серце машини. два і п'ять бензиновий мотор, має сто сімдесят одну кінську силу, чотири циліндри, шістнадцять клапанів та розгін до сотні за дев'ять з половиною секунд. А плавність руху забезпечує коробка-варіатор від компанії Жатко. Друзі, який можна зробити висновок? Автомобіль великий, автомобіль серйозний, автомобіль красивий. Це повноцінний СУВ, повноцінний кросовер.